Золото. Коси золото.
Дев'ятирічна Оксана із Прилук – володарка рудої коси довжиною у понад півметри. Своє волосся дівчинка не обрізала більше восьми років.
Хвилин двадцять уходить на те, щоб його заплести. Дуже доця в нас любила рибий хвост.
І зараз люблю.
І зараз любиш.
Так.
На деякий час тебе ми його не зможемо зробити.
Ну да. <laughs>
Близько двох місяців тому Оксана вирішила обрізати волосся. І ось разом із мамою у перукарні.
Для мене, як для мами, було дуже важко згодитись на те, щоб їх обрізати. Ну, вона мене просила майже два місяці, ми це все обдумували, чи не буде вона шкодувати про це. І все-таки рішили, що потрібно чимось допомогти, якщо дитина сама це хоче. Все-таки пішли на її вмовляння.
Зараз буде супер стрижка.
Мені ще ніколи волоси не обстригали. Це перший раз, що мені обстригають волоси, але ма- мені мама тільки чолку обстригала.
Бачиш?
Угу.
Ну, це ще підстрижеться все. Воно не буде так торчать, воно підстрижеться, і ти будеш дуже гарна дівчинка.
Не зря я в мами випрошувала, щоб мені обстригли волоси.
Зрізану косу дівчинка вирішила продати, а виручені кошти віддати на потреби Збройних сил України. На це надихнули інші дівчата, які так само відрізають волосся в допомогу українським військовим.
Не страшно мені. Нове відросте. Хочу допомогти нашим воїнам, щоб швидше перемогли та повернулися до своїх е, рідних. Так і допомагаю Україні.
В реалізації задуманого допомогли волонтери благодійного фонду «Вільна країна». За косу Оксани вагою у сто дванадцять грамів та довжиною майже сімдесят сантиметрів виручили п'ять тисяч триста гривень.
Благодійний фонд має велику кількість запитів, запитів від військових. А на такий запит ми будемо допомагати саме грошима, які отримаємо з продажу волосся. От, плануємо купити каску з кріпежем під тепловізор. Хлопці звернулись, це прилучани, зараз вони на Бахмутському напрямку. Яскравий приклад, як яскраве волосся. А дитина сто відсотків збереже чиєсь життя.
Як подумаю, що її волосся може зберегти життя нашому воїну, тим паче під Бахмутом, бере гордість за свою доньку.
Надія Мартишко. Новини. Суспільне. Чернігів.